Аркан в нумерології – ключ до розуміння долі. Вітаю вас! У цьому відео ми розглянемо дивовижний зв'язок арканів з нумерологією. Аркани – це не просто карти Таро. У нумерології вони представляють собою особливі енергії, укладені в числах. Але як ці символи та числа допомагають розкрити нашу долю і життєві завдання? Давайте розберемося. У Таро є два типи арканів – старші та молодші. Старші аркани складаються з двадцяти двох карт із числами від нуля до двадцяти одного. Кожен аркан пов'язаний з певним числом і несе свою енергію та символіку. символіку. Наприклад, нуль – це дурень, який символізує нові починання, а тринадцять – смерть, що означає трансформацію і зміни. Але як це пов'язано з нумерологією? Справа в тому, що числа оточують нас повсюди, і кожне з них має особливе значення. У нумерології ми часто складаємо цифри нашої дати народження, імені або важливі числа життя, щоб дізнатися, які аркани керують нашим життєвим циклом. Кожне число несе певну вібрацію і знання. Карти Таро пов'язані з цими числами і розкривають глибший зміст життєвих уроків, подій або характеру людини. Коли ми обчислюємо життєві числа, ми можемо дізнатися, які аркани впливають на нас у певні періоди життя. Наприклад, якщо ваше число долі сім, то вам відповідає карта Колісниця. Це карта руху, успіху та подолання перешкод. Аркани допомагають глибше зрозуміти характер людини, її завдання та життєві виклики. Наприклад, аркан пов'язаний з числом два – жриця, символізує інтуїцію і мудрість. Якщо це ваше число року чи долі, воно підказує, що вам варто довіряти своєму внутрішньому голосу. Давайте розберемо на прикладі. Припустимо, ви народилися п'ятнадцятого вересня. Складаємо один плюс п'ять плюс дев'ять дорівнює п'ятнадцять. Число п'ятнадцять – це аркан диявол. Але не поспішайте лякатися, це не негативна карта. У нумерології вона говорить про те, що вам доведеться працювати з внутрішніми обмеженнями та спокусами, але також вказує на силу і пристрасть. Аркани – це ключі, які відкривають таємниці нашого життя. У поєднанні з нумерологією вони допомагають глибше зрозуміти себе, свою долю та життєві уроки.
Якщо ви хочете краще розібратися у своїх життєвих циклах, обов'язково спробуйте обчислити своє число і подивіться, який аркан вас супроводжує. За допомогою арканів можна зрозуміти, на що звернути увагу у своєму житті. Наприклад, аркан, пов'язаний із числом долі, може вказати на життєві уроки або проблеми, які необхідно вирішити, щоб досягти гармонії. Саме тому нумерологічні прогнози є такими точними та детальними, беручи за основу лише дату народження. У моєму Instagram ви можете дізнатися детальну розшифровку кожного аркану, але більш детально я розповідаю про них тут, на YouTube. Тому підпишіться і не пропустіть. Якщо ви хочете дізнатися більше про свої енергії і що вас чекає протягом одного року чи наступних п'яти, запрошую на прогноз та консультацію. Для запису пишіть мені в Instagram або WhatsApp. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про нумерологію та таро. А в коментарях діліться своїми числами і арканами. Подивимося, які енергії вас оточують. Нумерологічна сумісність. Як числа визначають ваші стосунки. Мабуть, кожен із нас хоча б раз замислювався, наскільки ми підходимо один одному, які енергії визначають наші стосунки. І чи є якісь числа, які можуть підказати нам, як побудувати гармонійні та довговічні відносини. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.